Доброго дня, Е, мене звати Сергій, Е, я керівник інтернет-магазину меблів Roomdepot. Е, Займаюся продажем меблів різних категорій для дому. Ми стараємося пропонувати людям натуральну сировину виготовлення самих меблів. З дві тисячі шістнадцятого року було створено повноцінний сайт. Тут постало питання просування його для збільшення потоку клієнту. Та самостійно в цьому я не розбирався. Звертався спочатку до одних людей, та було незрозуміло, що виконувалось, як виконувалось. Результатів я не міг зрозуміти, не побачити, продажі не збільшувалися. У дві тисячі сімнадцятому році я познайомився з Миколою. Микола досить просто і ясно це все обмалював, він показав, як це все має бути, все відкрито, показував біржі, де закупляється посилання. Для нас, як для магазину, важливо було залучити цих людей, які мають прийти до нас в магазин. Та ми самі не знали, звідки їх брати. Якісь викладали невеличкі пости, фейсбуки, ВКонтакти на той час. Та цільного такого нічого не було. З Миколою домовилися, що має бути обов'язково це S E O просування, але воно більш тривалим для залучення клієнтів на сайт. Тому також підключили відразу і контекстну рекламу для швидких продажів, для підтримання магазину. Контекстно було видно відразу. Йшли замовлення, телефонували покупці, були запити. По S E O відразу не було зрозуміло, що то, як то. Писалися тексти на категорії, в блог постійно писали, закуповували посилання. Але результатів все ж таки за місяць-другий, так як я очікував, не було. Перші результати з'явилися по S E O десь орієнтовно через рік. Уже на сьогоднішній день магазин по S E O за два роки виріс у вісім разів. В процесі роботи уже на протязі одного року, коли вже стабільно бачили роботу контекстної реклами, роботу по S E O, наповнення сайту, Микола постійно пропонував, навіть не те, що пропонував, підштовхував до, до подальших рухів. Маркетплейси, хотлайн, розетка, Price точка U A. І навіть якщо в мене не вистачало часу, постійне нагадування, що давай будемо рухатися, розвиватися, старатись вивести магазин на той чи інший маркетплейс для збільшення потоку клієнтів. На сьогоднішній день можна вважати, що все працює стабільно, але є куди рости. Ще не підключений Price точка U A, в чому Микола обіцяв допомогти. Потрібно вже встановлювати колтрекінг. Згідно прийнятим законом, потрібно перекласти сайт на українську мову і зробити офіційно, і це ж знову ж таки ці самі роботи по S E O. Тому на сьогоднішній день у нас ще досить багато роботи.
І ми продовжуємо надалі працювати і розвиватися.